Ліки, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали – усе акуратно спаковане, для зручності навіть підписане. Атомники передають допомогу у військові госпіталі. Ольга Харчук, працівниця Рівненської АЕС, волонтерка, розповідає, у коробках готові набори медичних засобів, необхідних для надання першої допомоги.
Шини, одразу перев'язочні бинти, одразу йдуть зонди для відведення рідини. Тобто все предназначено для того, щоб швидко використати і максимально швидко надати медичну допомогу.
На прохання медиків, котрі рятують життя нашим захисникам біля лінії зіткнення, волонтери Рівненської АЕС і організували цю допомогу.
Ми звернулися за допомогою до міжнародних е, різних фондів, щоб вони змогли нам надати допомогу у вигляді медицини. Для нас це зробив е, Львівський фонд. Е, Вони забрали це все і передали нам е, всю цю медицину для того, щоб ми остаточно передали по гарячим точкам.
Зі Львова до Вараша вантаж доставили волонтери РАЕС. Партію медицини вже відправили в госпіталі, куди везуть поранених з передової.
Ми працюємо по всій лінії зіткнення, тобто це від Харківського напрямку по Запорізький, і в Донецькому були. Тобто, якщо там на Бахмутському напрямку ми завезли на Куп'янськ, на, на Оріхів і там ближче до Курахова.
Так як і коптери, і тепловізори спасають життя, медицина так само спасає життя нашим військовослужбовцям. Ось в п'ятницю приїжджали військові на Миколаївський напрямок, на шістнадцятий полк матеріального забезпечення було відправлено теж цілий бус волонтерської допомоги, так само ж медицина.
Бус вантажиться під зав'язку. Ми зумисно не вказуємо конкретно, на який саме напрямок поїде цей вантаж, з міркувань безпеки.
Вони розвозяться по гарячим точкам, непосредственно в гарячі нульові точки, в окопи, там, де необхідно для польових лікарів. А також їде і в госпіталя, там, де вже повноцінно вони проходять лікування.
Спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу. Тетяна Коровайчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».